Контрацепція є гріхом. Чому? Тому що вона руйнує єдність подружжя. Сьогодні сім'я в Україні і в цілому світі перебуває в страшній кризі. Коли хтось в подружжі вживає контрацепцію, він начебто відкидає частину особи свого подруга. Ось я тебе люблю, тільки не твою здатність народжувати. Я пам'ятаю, що один професор говорив, ну не можна закохуватися в бородавку на носі, так? Треба любити всю людину такою, якою вона є, такою, якою Господь Бог сотворив. Ось тому контрацепція завжди, вона є ознакою, що в подружжі щось не гаразд. Тому що люди бояться, не довіряють одне одному. Дуже часто питання народження дітей чоловіки скидають тільки на жінку. А сама жінка відчуває, що вона не може ні фізично, ні психологічно. Коли хтось уживає контрацепцію, він потім щораз то більше стає безплідним. Не тільки фізіологічно, а теж і духовно. І тому аборти – це є наслідок вживання контрацепції. Чому? Тому що всіх дітей починають поділяти на бажаних і небажаних. Уявіть собі. Жодний контрацептивний засіб не дає 100% ефекту. Завжди є якийсь збій. І тоді появляється небажана дитина. І що з нею роблять? Убивають. Розумієте? Тому ці проблеми є пов'язані.